Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, подивіться, який гарний вітрячок. Він дружить із веселим вітром, а його приятель вітерець усюди літає, отже, все про повітря знає. І про те, яке повітря корисне, а яке шкідливе. І про те, що повітря іноді хворіє, і від чого це буває. А вам хотілося б дізнатися про це? Я вам про це розповім, а вітрячок допомагатиме слухати та гратися. Отже, пропоную пограти в гру «Повітря довкола нас». Малята, а що ж таке повітря? Повітря – це невидима речовина, якою ми дихаємо. Вона нас оточує всюди. Як ви гадаєте, яким буває повітря? Воно може бути рухливим – це вітер, теплим, холодним, чистим, вітряним, вологим. На вашу думку, кому потрібне повітря? Живій природі чи неживій? Повітря потрібне всім живим істотам – людям, тваринам, птахам, рибкам, рослинам. Як ви гадаєте, що роблять за допомогою повітря люди, тварини, рослини? Всі дихають повітрям. Люди ще використовують повітря для польотів літаків, надування куль, вітряків, занурювання під воду. Рослини очищають повітря. Поміркуйте, від якого повітря можна постраждати, захворіти? Звісно, від забрудненого. Там є шкідливий дим, пил, вихлопи, які можуть викликати кашель, алергії та інші хвороби. Отже, малята, повітря – це важлива частина природи. Воно невидиме, але без нього не може жити жодна жива істота. Щоб бути здоровими, нам потрібно дихати чистим повітрям і берегти природу від забруднення.
Чистота довкілля залежить насамперед від чистоти повітря, адже повітря оточує нас усюди. Це важлива частина неживої природи, тому що вона дає можливість існувати природі живій. Але щоб повітря не шкодило нам та іншим живим істотам, воно має бути чистим та свіжим. Таке повітря буває в природному середовищі, наприклад, у лісі. Адже рослини, як відомо, поглинають із повітря шкідливі гази і виділяють кисень. Тим самим рослини очищують повітря. Як ви думаєте, а хто ж забруднює повітря? На жаль, це ми, люди. Забруднити повітря і зробити його шкідливим можна, наприклад, димом. Так, якщо спалюють опале листя, чисте повітря одразу перетворюється на забруднене, яке несе загрозу природі і спричиняє різні хвороби дихальних шляхів. Та найбільше забруднюють повітря промислові підприємства, фабрики, заводи, теплові станції. Із труб таких підприємств, коли вони працюють, виходить дим, чорний, важкий, наповнений отруйними газами, дуже шкідливими для здоров'я речовинами. Цей дим забруднює повітря і губить живу природу. Деякі промислові підприємства, крім того, скидають отруйні відходи своїх виробництв у водойми. Від цього гинуть їхні мешканці. Тому в містах, де багато заводів та фабрик, повітря, як правило, забруднене. І через це городяни частіше хворіють, ніж ті люди, які живуть у сільській місцевості, де немає великих заводів та фабрик, зате є ліси, гаї, чисті річки та ставки. Пропоную провести спостереження, яким повітрям ми дихаємо. Розгляньте уважно картинки. Поміркуйте і дайте відповідь на запитання. Наскільки легко дихається в кімнаті чи на подвір'ї?
На дворі повітря значно прохолодніше, ніж у кімнаті. Воно свіже і більш корисне, ніж те, яким ми дихаємо в приміщенні. Тож на подвір'ї дихати набагато легше. Розгляньте наступні картинки. На вашу думку, чим пахне повітря? У парку повітря вологе, пахне дощем. Воно чисте. На дорозі, де багато машин, в повітрі запахи газів, шкідливих для здоров'я. Повітря забруднене. Розгляньте наступні картинки. У якій кімнаті повітря свіже? Так, звісно, у кімнаті, де відкрито вікно, повітря пахне свіжістю і дихається набагато легше. Послухайте казку «Як повітря захворіло». В одному королівстві, в казковому лісі, жило веселе повітря. Воно було чисте й прозоре. Щоранку повітря проводило час на маленькій галявині в глибині лісу, граючись зі своїми друзями-звірятами. Вони стрибали через веселий струмок. Зайчата ганялися за листям, а білочки з лисичками грали у квача. Усім було радісно гратись на свіжому повітрі. Відпочивши, друзі стрибали у дзвінкий струмок і пливли за течією вниз, плескаючись і весело розмовляючи зі своїм приятелем – струмочком. До полудня сонце нагрівало галявину, повітря ставало гарячим. Тоді повітря укладало звірят спати в прохолоді лісу під густими лапами ялин. Але одного разу на галявину прийшла баба Яга. Вона захотіла побудувати собі в лісі дім. Місце їй на галявинці забракло. І стара почала рубати дерева довкола. Звела баба Яга свій дім і почала топити піч. Але, щоб її топити, Язі знову таки знадобилися дерева.
Так баба Яга вирубала майже всі дерева в лісі. Дим, що постійно виходив із труби, потрапляв у повітря, і повітря захворіло. Воно почало задихатися, кашляти і спохмурніло. Для того, щоб вилікуватися, повітрю були потрібні дерева, але їх залишилося дуже мало. Разом із повітрям захворіли малі та дорослі звірята. Усім стало зрозуміло, що баба Яга принесла біду в їхній казковий ліс. І тоді звірі пішли до баби Яги, щоб розповісти їй про те, як сильно вони хворіють, що без чистого свіжого повітря їм дуже зле. Звірі бабі Язі показали, що трапилося з лісом. Баба Яга подивилася довкола і не побачила жодного дерева, не почула жодної співучої пташки. Ці недобрі новини прикро вразили Ягу. Вона дуже засмутилася, розплакалася і спитала у звірят, що ж мені тепер робити? А звірі їй відповіли: для того, щоб вилікувати повітря, потрібно перестати топити піч і перестати рубати дерева. Тоді баба Яга знову питає, а як же я без печі буду? А звірята їй відповідають, а ти розстели побільше соломи в домі, як ми всі це робимо, і тоді в тебе буде тепло. Сади щодня нові деревця, а наш казковий ліс буде тебе зігрівати й оберігати. Баба Яга послухала звірят, перестала топити піч і принесла багато соломи у свою хатину. Поступово повітря ставало чистішим, а жителі казкового лісу щодня висаджували маленькі деревця. Хоча всі розуміли, що вирубати дерева можна швидко, а на те, щоб виростити ліс, потрібно дуже багато часу. Малята, поміркуйте, про що розповіла вам казка?
Про повітря, яке жило в лісі, про мешканців лісу та про те, як вони постраждали від забруднення. Розкажіть, як жилося мешканцям лісу, коли в ньому було чисте повітря? Усім тваринам було легко дихати, вони були здорові, веселі. Ліс був світлим, чистим і живим. Як сталося, що повітря захворіло? Прийшла баба Яга, збудувала будинок, а для цього вирубала всі дерева, топила піч і забруднила повітря. Чи зрозуміла Яга, як вона нашкодила повітрю, лісу та всім його мешканцям? Герої казки прийшли до баби Яги і розказали їй, що вона забруднює повітря. Показали, що не можна вирубати дерева, від цього страждає повітря. Запропонували їй в будинку покласти солому, а не топити піч, тому що чорний їдкий дим забруднює повітря. Як герої казки вирішували проблему, створену необачною Ягою? Герої казки висаджували молоді деревця, щоб виростити новий зелений ліс. Як ви думаєте, чи є в нашому місті такі труби, звідки виходить багато шкідливого диму, отруйних газів? На жаль, так. Це труби заводів, фабрик та машин. Вони випускають дим і гази, які можуть забруднювати повітря. До яких наслідків призводить забруднення повітря? Кому та як воно шкодить? Шкодить людям, тваринам, рослинам, важко дихати, можна захворіти, зникає чисте небо, в'януть дерева, тварини ховаються від диму. Як впливає на стан повітря і чистоту природи наявність парків, скверів, а як робота промислових підприємств?
Парки, сквери очищують повітря, роблять його свіжим. А ось промислові підприємства, навпаки, забруднюють повітря димом та газами. Пам'ятаємо, малята, повітря – це важлива частина природи. Пропоную пограти в гру, щоб повітря було кращим. Доповніть речення власними міркуваннями. Щоб повітря було кращим у кімнаті, треба, наприклад, регулярно провітрювати приміщення або кілька разів на день відчиняти на певний час вікно. Наприклад, вирощувати кімнатні рослини, що поглинатимуть шкідливі гази й очищуватимуть повітря. Наприклад, дотримуватися чистоти, регулярно прибирати в кімнаті, витирати пил, мити підлогу. Щоб повітря було кращим у місті, треба дбати про його чистоту. Наприклад, садити дерева, квіти, щоб у місті було більше парків, скверів, зелених алей. Наприклад, не спалювати опале листя, не палити різне сміття, пластикові пляшки, пакети. Наприклад, не смітити на вулицях, викидати сміття в спеціально відведені для цього місця. Наприклад, за можливості користуватися безпечним транспортом, що не забруднює повітря. Наприклад, слідкувати, щоб промисловість не забруднювала повітря. Наша розмова, малята, добігає кінця. Про що ми говорили? Про повітря. Давайте згадаємо, яке повітря потрібне нам та всій живій природі. Як впливає на природу забруднене повітря? Чи будете ви дбати про те, щоб повітря в нашому краї, в нашому місті не хворіло? Як шкодять промислові підприємства повітрю?
Пам'ятайте, малята, повітря невидиме, але без нього не може жити жодна жива істота. Щоб бути здоровими, нам потрібно дихати чистим повітрям і берегти природу від забруднення. А на сьогодні все. До нових зустрічей!